Вітаю в ефірі «Час реформ». дві тисячі тринадцятий рік для громадських організацій буде надзвичайно насиченим. Новий закон про громадські об'єднання, який набере чинності з першого січня, декларує багато змін. Яких саме, про це говоритимемо далі. Гості студії Тарас Ліщина, начальник відділу реєстраційної служби Головного управління юстиції у Тернопільській області, та Віктор Козелко, виконавчий директор Тернопільської міської молодіжної громадської організації «Файне місто». Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Так.
Отож, перше слово, мабуть, все-таки до вас, пане Тарасе. З першого січня маємо новий закон. Будь ласка, яких змін чекати? Що нового буде?
Дійсно, з першого січня дві тисячі тринадцятого року набирає чинності новий закон про громадське об'єднання, який ще був прийнятий у березні дві тисячі дванадцятого року. Дуже суттєвих змін зазнає процедура реєстрації громадських об'єднань. Змінено статус, тобто забрано взагалі статус об'єднань громадян. Але якщо можна, я в порівнянні для зручності сприйняття інформації проаналізую закон про об'єднання громадян, який був прийнятий ще у дев'яносто другому році, який прослужив громадським організаціям двадцять років, і також новий закон, який набирає чинності з першого січня дві тисячі тринадцятого року. Отже, щодо статусу. В попередньому законі об'єднання громадян утворювалися і діяли з всеукраїнським, міжнародним і місцевим статусом. Згідно підпункту першого, пункту першого статті третьої закону про громадське об'єднання, статусу не буде існувати. Тобто спрацьовує в даному випадку принцип добровільності. Щодо статуту. В попередньому законі установчим документом, статутним документом об'єднання громадян був статут або положення. В даному законі єдиним статутним документом є статут. Щодо засновників. Зменшилася кількість засновників у новому законі, тобто достатньо двох засновників для того, щоб створити громадське об'єднання. В попередньому законі таких засновників повинно було бути не менше трьох. Також щодо нотаріального засвідчення. Підписи засновників згідно попереднього закону в кількості не менше трьох повинні були нотаріально посвідчені. Якщо звернутися до норм закону, який набирає чинності з першого січня наступного року, то справжність підпису керівника має, яке може бути нотаріально посвідчене тією особою, яка є керівником або яка на установчих зборах або яка на установчих зборах має право, обрана такою, що має право представляти громадське об'єднання. Тобто в даному випадку не йде мова про засвідчення підпису засновників. Також встановлено обмеження щодо строків для подання заяви на реєстрацію громадського об'єднання. Раніше цієї норми законодавчо передбачено не було. Тобто зараз, з моменту проведення установчих зборів і до моменту подання заяви та інших документів для громадського об'єднання повинно пройти не більше шістдесяти днів. Якщо уповноважена особа або керівник громадського об'єднання не звернеться в уповноважений орган з питань державної реєстрації протягом даного терміну, то громадське об'єднання вважається таким, що не утворене. Уповноваженим органом, до слова, до речі, з питань державної реєстрації громадських об'єднань є реєстраційна служба Головного управління юстиції у Тернопільській області, а також реєстраційні служби, які утворені при районних та міському управліннях юстиції. Дуже суттєвих змін зазнала частина закону, яка стосується вимог до протоколу установчих зборів. В попередньому законі було тільки написано, що разом з заявою подається протокол установчих зборів. В даному законі чітко прописано вимоги до протоколу установчих зборів. На даному на засіданні повинно бути обрано керівника, повинно бути обрано уповноважену особу, яка має право представляти е, об'єднання громадян перед органами державної влади, органами місцевого самоврядування, а також на установчих зборах повинна бути обрана особа, уповноважена на реєстрацію громадського об'єднання. Крім того, новим законом запроваджується реєстр громадських об'єднань тих учасників, які були присутні на засіданні установчих зборів. Новацією нового закону є те, що порівняно з попереднім законом повинна бути обов'язкова особиста згода. Для того, щоб бути керівником або уповноваженою особою, або входити в склад керівного органу громадського об'єднання, обов'язково повинна бути особиста письмова згода особи, яка претендує на посаду керівника чи на посаду в керівному органі, чи бути уповноваженою особою для представництва інтересів громадського об'єднання. Дуже чітко прописана процедура щодо назви громадського об'єднання. Сюди слід віднести е, такі вимоги. Власна назва громадського об'єднання не може містити найменування органу державної влади, органу влади Автономної Республіки Крим, а також не може містити цих е, слів, які характеризують органи влади і передбачені законом України про центральні органи виконавчої влади. Сюди відноситься агентство, інспекція, служба. Також не може використовуватися слово комітет, адміністрація, прокуратура, суд. Власна назва е, громадського об'єднання, діяльність якого заборонена в судовому порядку, теж не може використовуватися протягом трьох років після набрання судовим рішенням законної сили. Також не можуть використовуватися інші позначення, які в встановленому порядку заборонені законом. Власна назва також громадського об'єднання також не може містити назву комунальний, державний та похідних від них. Якщо, для прикладу, у власній назві громадського об'єднання засновники бажають використовувати назву навчального закладу або назву, або прізвище, ім'я по батькові відомих людей, в такому випадку обов'язкова письмова згода керівника навчального закладу або відомої особи для того, щоб використовувати її ім'я у назві громадської організації. Ну, для прикладу, якщо є бажання зареєструвати громадське об'єднання випускників Тернопільського національного економічного університету, в такому випадку обов'язково повинна бути згода університету на письмова згода університету на використання цієї назви. Чітко в новому законі виписано єдиний узгоджений орган, який буде проводити державну реєстрацію громадських об'єднань. Таким органом є Державна реєстраційна служба України. В системі органів виконавчої влади це є новий орган, який утворений на підставі указу Президента України від дев'ятого грудня дві тисячі десятого року номер тисяча вісімдесят п'ять. Затверджено положення про Державну реєстраційну службу України, також утворено територіальні органи Державної реєстраційної служби України в області, в кожній області, в районах і в містах. Це єдиний орган, який буде проводити реєстрацію громадських об'єднань. Чому я на цьому звертаю увагу? Тому що в законі дев'яносто другого року про об'єднання громадян було два реєструючих органи, які ми зараз зобов'язані звести до одного і з нового року розпочати роботу. Це були виконавчі комітети сільських, селищних, міських рад, а також це були управління юстиції.
Наступною зміною, якою характеризується закон, це розмір збору. В даному законі відміняється плата за реєстрацію громадського об'єднання.
Тобто безкоштовно буде реєструватися, так?
Так, громадське об'єднання з першого січня дві тисячі тринадцятого року буде реєструватися безкоштовно.
А до цього скільки, яка плата була?
Так, згідно постанови Кабміну від двадцять шостого лютого дев'яносто третього року номер сто сорок три, розмір плати складав для всеукраїнських громадських організацій десять неоподаткованих мінімумів, неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а для місцевих, тобто районних, міських, два з половиною неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Також змінилися строки реєстрації. Якщо для прикладу, згідно закону дев'яносто другого року, ми проводили державну реєстрацію протягом трьох днів. Але до дві тисячі п'ятого року термін державної реєстрації складав один місяць. Згідно нового закону, ми проводимо державну реєстрацію протягом семи робочих днів з моменту отримання документів. Також протягом семи робочих днів ми можемо прийняти рішення про відмову у державній реєстрації, можемо прийняти рішення про направлення документів на доопрацювання чи залишення документів без розгляду по суті.
А від, відмова в реєструванні громадської організації – це е, якого може бути змісту? Чому відмовляється?
Статтею дванадцятою закону про громадські об'єднання, який набуває чинності з першого січня наступного року, в пункті десятому чітко визначено підстави відмови. Першою підставою є наявність у статуті та рішеннях, відображених у протоколі про утворення громадського об'єднання положень, що не відповідають Конституції України та статті четвертій закону. Тобто це коли мета або цілі дії спрямовані на ліквідацію незалежності України, повалення суверенітету. Тобто слід зазначити, що чітко, на відміну від попереднього закону, в новому законі чітко визначено підстави відмови у державній реєстрації громадського об'єднання. І ці підстави стосуються порушення виключно Конституції і законів України. Другою підставою є порушення вимог статті сьомої закону, тобто щодо засновників громадської, громадського об'єднання, а також статті десятої щодо найменування громадського об'єднання, про що ми говорили вже раніше, якщо не дотримано одна із вимог щодо назви громадського об'єднання. Строк відмови теж встановлений семиденний з моменту отримання документів.
Також є ще така процедура направлення документів на доопрацювання. В попередньому законі ця процедура була відсутня. Згідно цієї процедури на помилки можна виправити, і якщо ми приймаємо рішення про направлення документів на доопрацювання, ми теж це рішення приймаємо протягом семи днів.
Помилки можна виправити.
Копію рішення ми надсилаємо заявнику або видається наручно, або заявнику, або уповноваженій особі. Якщо, слід ще звернути увагу, якщо, знову ж таки, протягом шести місяців з дня отримання копії даного рішення громадське об'єднання знову не подало документи, в такому випадку громадське об'єднання вважається неутвореним. Слід звернути увагу, що дана норма є досить ліберальною, тому що громадське об'єднання дається шість місяців для того, щоб воно усунуло недоліки. Але з іншого випадку, громадське об'єднання в даному випадку ризикує те, що воно може втратити назву, яке воно раніше собі започаткувало на установчих зборах. Тобто, з одної сторони, ліберальний закон, а з другої сторони, він дисциплінує засновників громадського об'єднання для того, щоб вони швидко усунули недоліки, вказані реєструючим органом, і повторно звернулися для державної реєстрації.
А якщо будуть співпадати, наприклад, громадська організація, там, там, от ви файне місто, там, наприклад, нехороше там місто, ви, ви їх відмовили, а потім хтось інший прийшов організатор і знов дотримав вже всіх вимог і таку саму назву запропонував. Чи може бути так, чи ні?
Власне, про що я говорив? Власне, так і може бути, а,
Що може так? Тобто, що вже за бренд можуть <laughs> за саму назву боротися?
а оскільки, згідно вимог, знову ж таки, і попереднього, і нового закону не може бути дві громадські організації з однією і тою самою назвою, то в такому випадку ця організація, яка пізніше подала, але правильно оформила документи, при умові, що попередній організації ми повернули документи без розгляду по суті, в такому випадку ця організація, яка пізніше подала, вона отримає цю назву і буде зареєстрована реєструючим органом.
Може.
Ще єдиною інновацією, не єдиною інновацією є утворення відокремлених підрозділів. Згідно попереднього закону, громадські організації мали свої осередки. Згідно нового закону утворюються відокремлені підрозділи. Згідно вимог Цивільного кодексу України, це може бути, це може бути філія, представництво і відділення.
Ем, на жаль, очевидно, ці відокремлені підрозділи будуть без статусу юридичної особи. Рішення про утворення відокремленого підрозділу повинно, підрозділу повинно приймати керівництво юридичної особи, ну, всеукраїнської не буде, повинно приймати юридичної особи рішення про створення відокремленого підрозділу.
Все
В такому випадку подається картка про утворення такого підрозділу за спеціальною формою, формою, яка встановлюється Міністерством юстиції України. І ще, з вашого дозволу, декілька тез з приводу того, що є нового, кардинально нового в даному законі. Не потрібно документів для підтвердження юридичної адреси. Раніше можна було подавати місце проживання, отримавши довідку з ЖЕКу, отримавши згоду членів, повнолітніх членів сім'ї, юридичною адресою могла бути адреса місця проживання, місця реєстрації осіб. Також міг бути гарантійний лист, договір оренди або договір про право власності на нерухоме майно. В даному випадку закон не вимагає, щоб засновники підтверджували. Вони в карточці вписують юридичну адресу, підписують цю карточку і несуть за це відповідальність. Орган реєструючий в даному випадку повноважень не має і не перевіряє відповідно. Якщо первинна реєстрація громадського об'єднання є безкоштовною, то зміни до статуту платні. Для юридичної особи вони становлять п'ятдесят одну гривню, для фізичної особи десять гривень двадцять копійок. Тобто тридцять відсотків від реєстрації юридичної особи. Це не є нова норма, вона і раніше існувала для юридичних осіб. Просто слід звернути увагу на те, що даний закон, і в ньому чітко про це вказано, що він, що він регулює відносини громадських об'єднань, які реєструються згідно закону про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців з урахуванням вимог закону України про громадське об'єднання від двадцять другого березня дві тисячі дванадцятого року. Ще однією інновацією є, що видача дубліката свідоцтва або статуту теж платна. Плата складає п'ятдесят одну гривню за публікацію у спеціалізованому друкованому виданні, таким виданням є бюлетень державної реєстрації, а також сімнадцять гривень за видачу дублікату. Розгляд даного питання в реєструючому органі уповноваженому складає три робочих дні. Також залишається процедура повідомлення про утворення громадської організації. В попередньому законі ця процедура називалася повідомлення про заснування об'єднання громадян.
Тут теж встановлено термін протягом шістдесяти днів з моменту утворення. В законодавстві вже існує такий термін, тільки він складає один місяць, це в благодійних організаціях. З моменту проведення установчих зборів і до моменту подання заяви та інших необхідних документів до реєструючого органу повинен пройти не більше одного місяця. В даному випадку встановиться термін шістдесят днів для громадських об'єднань. Також слід звернути увагу ще на одну зміну – це символіка громадського об'єднання. Вона зараз встановлюється постановою Кабінету міністрів. З нового року вона теж повинна бути встановленою, я так думаю, іншою постановою Кабміну. І розмір сплати повинен складати не більше десяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто сто сімдесят гривень. В даний час розмір збору за реєстрацію символіки, яка проводиться виключно Мін'юстом ще до першого січня дві тисячі тринадцятого року, складає чотири неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Ну і ще одним ваговим нюансом є те, що орган юстиції, згід, орган юстиції в особі реєстраційної служби, тобто спеціального уповноваженого органу, не має повноважень проводити перевірки громадських об'єднань з першого січня дві тисячі тринадцятого року. З цього приводу в мене є деякі сумніви, ніхто не може перевіряти згідно цього закону, по суті, ліберальний закон, але деякі сумніви в мене з цього, з цього приводу є, тому що попереднім законом нам були надані повноваження проводити перевірки.
А хто може перевіряти?
Ці повноваження ми реалізовували досить лояльно, і громадські організації досить позитивно до цього відносилися, тому що ми не застосовували цих санкцій, які передбачені даним законом, а виключно надавали рекомендації, і завдяки цьому документація громадських об'єднань знаходилася в належному стані і підтримувалася в реєстраційні справи громадських об'єднань, підтримувалася в контрольному стані в реєструючому органі.
Попередження.
Це коротко ті зміни, які нас чекають спільно з громадськими організаціями з першого січня дві тисячі тринадцятого року.
У нас також в студії є представник якраз громадської організації, пан Віктор. Ваша організація громадська одна з наймолодших у нашому місті. І от чому вигідно створювати громадські організації, окрім цих соціальних проблем, які висвітлюються?
Як?
Хочу зазначити, що громадська організація «Файне місто», вона є не тільки наймолодшою в Тернополі і в області. Можна зараз твердо говорити, що вона є одною з найпотужніших організацій в місті, в області. Чому варто створювати? Безпосередньо члени організації можуть реалізувати себе, знайти, а не займатися якимись справами, які є нікому не потрібні. Тобто вони можуть зробити для себе якусь користь, самореалізуватися і через громадську організацію зробити суспільну користь для інших, які не є членами цієї організації.
А який відсоток саме на бюрократичне, на встановлення документів у вашій роботі полягає? Тобто, щоб до ладу довести документи, принести, щоб їх утвердили? Отак з досвіду. Чи важко було заснувати громадську організацію, чи довго?
Ну, заснуванням громадської організації «Файне місто» безпосередньо цією документацією займався я. Складно. Я б не сказав, там процедура реєстрації досить лояльна. Є в відділі державних реєстраторів всі зразки документів, потрібно тільки вписати там відповідні ці, відповідні дані засновників і установчі документи. Ну, одне, що тільки була, була процедура, ну, вона, в принципі, ще є, згідно закону про об'єднання громадян, нотаріально посвідчена заява засновників, там, де посвідчувались підписи. Вона, вона для, якщо, якщо організацію роблять студенти, вона є собі, ну, є, вона трохи вартує. Там, ми платили орієнтовно гривень двісті за цю заяву. Зараз в ну, законі про громадське об'єднання цього не буде, тому, тому люди, які захочуть займатися, йти в громадський сектор, їм буде легше і дешевше створити свою організацію і працювати.
До речі, пане Тарасе, тепер легше буде нову організацію створити чи переробити стару? Так, з закону, так коротко.
Ну, бачите, слухаючи громадського діяча, є проблема одна. Це плата. Зараз плата відсутня за реєстрацію громадського об'єднання, буде з першого січня дві тисячі тринадцятого року. Е, важко відповісти, чи складніше. Напевно, треба бути грамотнішим. Напевно, треба краще знати вимоги закону, тому що про це, що я говорив, треба вже чітко прописати е, утворення органів, затвердження статуту, е, обрання уповноваженого для представництва, уповноваженого для реєстрації в протоколі установчих зборів. Е, ну і слід звернути увагу на те, що все-таки новий закон, і тому е, багато невідомого, хоча ми прикладаємо максимум зусиль для того, щоб його роз'яснити.
Багато невідомого.
Для цього проводяться семінари, для цього проводяться стажування, для цього проводяться правосвітні заходи в засобах масової інформації, в друкованих, радіоефірах, телеефірах. З паніки не слід робити. Все буде відбуватися поступово, протягом п'яти років. З приводу простіше чи важче, ну точніше треба буде оформляти документи в відповідності до закону.
А як, а як правило, яких найчастіше помилок технічних допускаються громадські організації при оформленні документів, при подачі документів?
Е, ну, є невідповідності певні між тими керівними органами, які вони передбачали в статуті, і тими органами, які вони обрали згідно протоколу установчих зборів. Також є певні неточності в заяві, яка повинна, підписи на якій повинні засновники повинні бути нотаріально посвідчені. Повинна бути чітко ця заява бути оформлена, тому що вона затверджена додатком один до постанови Кабінету міністрів від двадцять шостого лютого дев'яносто третього року номер сто сорок. Також є інші технічні причини, які пов'язані з різними факторами, і з неуважністю, і з юридичною необізнаністю, і з певними незнаннями громадських діячів. Але при тому всьому реєструючий орган не зловживає незнанням, юридичною необізнаністю громадських діячів. Доповнення пану Віктору слід сказати, що не тільки державних реєстраторів, а також і на стенді Головного управління юстиції і реєстраційної служби, також на офіційному веб-сайті Головного управління юстиції у Тернопільській області в рубриці «Реєстраційна служба» є вичерпний взірці, вичерпний перелік взірців документів для того, щоб, не виходячи зі свого робочого місця від комп'ютера, можна ці документи е, переглянути, належно оформити і подати в орган реєстрації.
На, на жаль, у нас час обмежений і багато чого ми ще саме по цьому закону і про ці проблеми ми не обговорили. Я думаю, що ми цю тему продовжимо у наступних телепрограмах. Дякую вам за розмову і до нових зустрічей.
Дякую вам.
Дякую.